Майже двісті тисяч боржників по аліментах зафіксовано в Україні на початок грудня цього року. Про це повідомляє платформа відкритих даних Опендатабот з посиланням на єдиний реєстр боржників. Так, станом на п'ятнадцяте грудня цього року в реєстрі нарахувалося понад сто дев'яносто дві тисячі боржників по аліментах. За неповних два роки Великої війни до єдиного реєстру боржників додалося майже дванадцять тисяч нових боржників. Тож про це будемо говорити далі. Доєднуємо до ефіру керівника Опендатабот Олексій Іванків з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олексію, від, е, скажіть, будь ласка, здебільшого боржниками по аліментах є чоловіки чи жінки, судячи з тих даних, які ви маєте?
Ми в Опендатаботі аналізуємо дані всіх українських державних реєстрів і бачимо, що судові рішення про розлучення, які, де суддя визначає, з ким дитина залишається, вона має співвідношення десь дев'яносто два відсотки к восьми. Тобто таке ж співвідношення є і у реєстрі боржників з аліментів. Ну, ми розуміємо, що частіше суддя залишає е, дитину з матір'ю.
Пане Олексію, якщо ж...
Тобто боржники – це переважно чоловіки, я так розумію, дев'яносто два відсотки.
Так, дев'яносто два відсотки.
Угу. Чи можемо говорити, можливо, є більше інформації про боржників? Взагалі, наскільки є імовірність того, більше є імовірність, що у деяких людей, можливо, є по декілька боргів, і чи мали ви можливість якраз це дослідити?
Так, е, якщо казати, що у нас взагалі за аліментами є двісті три тисячі е, боргів, то у нас виходить, що десь п'ять відсотків боржників має е, декілька таких боргів. Бо е, тому це або е, декілька дитин, за якими не сплачуються аліменти, бо це повторні судові рішення щодо визнання боргів за аліментами.
Якщо говорити у грошовому еквіваленті, наскільки це великі суми і, можливо, є якась загальна сума, скільки загалом є боргів по аліментах?
На жаль, цю суму Мін'юст не надає, це вже не публічна інформація, тому е, нема такої суми. Але ми ж повинні розуміти, щоб попасти у цей реєстр, е, боржник повинен програти суд та потрапити в реєстр боржників. Тобто це не якийсь такий автоматичний е, процес, який ти один місяць щось не сплатив і все, ти в реєстрі. Це довгий процес, який е, проходить е, частіше всього жінка, да? Суд, визнання, рішення і реєстр.
Пане Олексію, власне, що нам дає ця інформація, яке розуміння е, суспільних процесів е, дають ці цифри е, стосовно боржників по аліментах?
А, з чого ми починали? Ми починали з ста сімдесяти одної тисячі боржників у сімнадцятому році. І в цьому році цей реєстр був публічно, е, був опублікований. І всі могли узнати за ім'ям та датою народження, що ця людина не сплачує аліменти. І це дуже різко вплинуло на цей реєстр. В перші півроку майже двадцять тисяч людей з нього вийшло, тобто почали платити е, аліменти. Далі ще вплинула е, заборона виїзду. І тому перед війною е, кожного року додавалось дві-три тисячі е, боржників. І ми повинні розуміти, що е, за ці роки е, стягнення стало більш ефективним в Україні, бо е, була е, введена в експлуатацію система автоматичного блокування рахунків. І зараз е, е, отримати е, це рішення суду, це більше важить, ніж п'ять років тому, бо цієї системи не було. Тому, з однієї сторони, перед війною так, реєстр збільшувався, але я вважаю, це більш за рахунок того, що люди більш стали довіряти виконавчій службі та взагалі судам. З початку війни ми бачимо, що це вже не дві тисячі на рік, а майже шість тисяч на рік. І це, звичайно, тільки можна одна є причина, це, це початок повномасштабного вторгнення.
Пане Олексію, дякуємо вам за ці цифри, за те, що долучились до ефіру. Це був Олексій Іванкін, керівник Опендатабот. За його інформацією, переважна більшість боржників по аліментах, а саме дев'яносто два відсотки – це чоловіки. Частка жінок із заборгованістю по аліментах складає вісімдесят відсотків. І я нагадаю, ми говорили...
Перепрошую, вісім відсотків.
Так, дякую за те, що виправили мене. Ну, а майже двісті тисяч боржників по аліментах зафіксовано в Україні на початок грудня цього року. Про це повідомляє платформа відкритих даних Опендатабот з посиланням на єдиний реєстр боржників. А ми продовжуємо говорити про борги по аліментах. Долучаємо до нашої розмови Олександра Баранова, виконувача обов'язків директора Координаційного центру з надання правової допомоги. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Дня.
Пане Олександре, наш попередній спікер Олександр Іванкін, керівник Опендатабот, зауважив, що система стягнення з цих аліментів стала більш ефективною. На вашу думку, чи погоджуєтеся ви з цією тезою і загалом, як зараз цей процес відбувається?
Система безоплатної правничої допомоги на сьогодні в першу чергу надає допомогу в консультуванні. Це називається безоплатна первинна правнича допомога людям, які звертаються щодо питання стягнення аліментів, та надає безоплатну вторинну правничу допомогу. Це підготовка до процесуальних документів, безпосередньо мова йде про позовні заяви та представлення інтересів в судах. Щодо ефективності, оскільки все ж таки безпосередньо вже стягненням, примусовим стягненням аліментів займається Державна виконавча служба або приватні виконавці, це буде питання більше до них. Але якщо ми говоримо все ж таки, чи є, чи користуються українці таким інструментом, як стягнення аліментів, то ми можемо сказати з боку системи безоплатної правничої допомоги за два роки, тобто фактично з початку повномасштабного вторгнення, з цього питання до нас звернулося майже шістдесят тисяч людей. Більшість, тобто майже п'ятдесят тисяч, це були консультації, десь приблизно десять тисяч звернулося саме по безоплатну вторинну правничу допомогу.
Пане Олександре, хто має право на отримання аліментів, як це працює?
Сьогодні, якщо ми говоримо, хто взагалі отримує аліменти, тому що в нас є аліменти як на утримання дітей, так і коли діти утримують батьків. І в нас, якщо ми говоримо про дітей, всі діти сьогодні є суб'єктами права на безоплатну правничу допомогу, як первинну, так і вторинну. Тобто ми говоримо про те, що батьки в інтересах дитини можуть завжди звернутися до найближчого бюро безоплатної правничої допомоги і отримати представництво інтересів або послугу складання процесуальних документів, оскільки вони мають на це право. Якщо ми говоримо про дорослих, в нас є певні категорії, визначені законом, зазвичай це малозабезпечені люди, внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, люди з інвалідністю і доволі великий перелік, але я кажу про найтакі найчастіші звернення від суб'єктів права.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про утримання дітей, як розраховується сума аліментів, від чого це залежить і чи вона є якоюсь, можливо, такою стандартною для всіх, чи все ж таки є якийсь певний розрахунок на кожного окремий індивідуальний?
Тут треба дивитися кожен окремий випадок і бажано дивитися з юристом, тому що на суму впливає і кількість дітей, і, можливо, є випадки, коли сума розраховується не як відсоток, а фіксована сума, в залежності від того, що і як витрачається на утримання дитини. Тому тут все ж таки краще проконсультуватися з юристом, і юрист завжди може надати пораду на яку суму може розраховувати людина.
Ми також зазначали таку інформацію з відкритих даних Опендатабот, що за неповних два роки Великої війни до єдиного реєстру боржників додалось майже дванадцять тисяч нових боржників. А з чим ви це пов'язуєте?
Мені складно сказати, з чим пов'язано те, що з'явилося багато боржників. Ну, зазвичай, якщо люди не мають можливості вчасно платити, не мають взагалі можливості платити, їх додають до реєстру, але система безоплатної правничої допомоги не відповідає за реєстр боржників. Ми все-таки надаємо допомогу правничу.
Пане Олександре, ось якраз до правничої допомоги і, можливо, до якихось таких практичних порад. А що робити тим людям, зокрема, наприклад, жінкам, які виїхали за кордон з дитиною, так і не отримують аліментів від колишніх чоловіків? В такому випадку, як, як їм правильно чинити, куди звертатися?
По-перше, ми на сьогодні пропонуємо можливість отримати консультацію не тільки за допомогою гарячої лінії нуль вісімсот, на яку можна подзвонити тільки в межах України, а також на міський номер. І ще для тих, хто знаходиться за кордоном або знаходиться на тимчасово окупованих територіях, можливість подзвонити через інтернет. Тому що не завжди люди можуть взагалі подзвонити на стаціонарний чи інші номери через звичайний зв'язок. По-друге, в нас є можливість отримати консультацію, це вже буде такий формат більше письмової консультації через Facebook, Telegram, Instagram, де юристи, ті юристи, які сьогодні в нас консультують в бюро правової допомоги, вони нададуть консультацію людині, з'ясують, чи є вона суб'єктом права, і також в нас на сьогодні передбачений механізм, як люди можуть звертатися саме по безоплатну вторинну правову допомогу, у разі якщо вони не можуть фізично потрапити до найближчого бюро. Зокрема, є механізм для тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, можливість звернутися навіть без використання кваліфікаційного електронного підпису. Механізм розроблений якраз на такі, існує попит в нас від людей, які знаходяться за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тому, будь ласка, звертайтеся до юристів системи безоплатної правничої допомоги, вони вам, вам підскажуть, як і що робити.
Пане Олександре, ну і власне, що загрожує неплатникам аліментів, крім того, що вони потрапляють до реєстру?
Ну, тут знову-таки все в нас врегульовано законодавством вже роками, і це питання обмеження деяких прав, обмеження права виїзду за кордон.
Питання взагалі-то, ну, доволі складне в якій частині, що якщо ми говоримо, сьогодні все ж таки реєстр працює повноцінно, повнофункціонально, і не буде виникати у людей питання, якщо вони вчасно погасять борги. Але з історії системи безоплатної правничої допомоги я можу сказати, що під час повномасштабного вторгнення, початку повномасштабного вторгнення, коли багато людей виїжджало за кордон, ми докладали дуже багато зусиль, щоб сконтактувати виконавців, людей, яких не випускали, тому що була заборона на виїзд, навіть банки, щоб люди могли оплатити ті борги, які в них були, і фактично отримати дозвіл на виїзд за кордон.
Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за цю розмову, за вашу інформацію. Це був Олександр Баранов, виконувач обов'язків директора Координаційного центру з надання правової допомоги.